Народ, моїх емоцій не передати. Попав такий сигнал.
Я думаю, що граната. Але то знаєш яка? Не кидай! Граната як москалі об дерево не попасти, щоб возвратка не пішла.
Унікальна знахідка, зараз ми вам в ефірі покажемо. Перевірка зв'язку.
Прийом.
Вийшов звідти. І тут, до речі, туди нормально йти.
Так. Так, народ, ми сьогодні у нас знов експедиція в Німеччині. Старе німецьке село оточене болотами. Так.
Ми туди йшли, туди, ні? Я не такого нагадую.
Так, друзі, прийшли ми на місце. Перед тим, як подивитись нашу цікаву подорож, обов'язково підпишіться, поставте галочку на дзвіночок, щоб не пропускати наступні цікаві відео. А ми погнали! Так, друзі, у нас знову знахідка. Що ж то таке? Ух. Так, є у нас кусок снаряда. Ось, друзі. Кусок снаряда випав. Добре. Річка, річечка. Так, інтересненький сигнальчик. Так, о, друзі. Що ще монетка у нас? О, привітайте мене. У нас першенька монета. Перша монета. Ух, яка вона по... Ні, то не мо- А, не монета, то гільза. <laughs> А така приплюснута.
Ага. Ні, то не снаряд, друзі, це у нас гільза, але чомусь була довгим сигналом. Ось. Ну, але майте на увазі, копати треба акуратно. О!
З самого верху практично було, во я тако перевернув лопату і вона випала. Не чіпай її руками.
Я тоді поняв. Так, друзі, дивіться, яка у нас знахідка. Кольце, запал. Все як має бути. Так, знахідка небезпечна. Утилізуємо її. Народ, у нас унікальна знахідка зараз. Ми вам в ефірі покажемо. Камрад знайшов. Ну, це словами не передати.
Ціль, з якої я. До вагонів?
До погонів? Сто процентів.
То значить були тут, може, і упівці.
Упа були. Та з німцями бій був тут.
І з поляками, і з німцями могло бути.
І з поляками, і з німцями. Ще москаль тут був.
Супер.
Погано видно?
Гарно, гарно.
Гарно?
Гербок. Глибоко взяв.
Я сьогодні теж такий. Все забуваю.
Так, друзі, у нас дивіться, така цікавенька знахідка. Герб України.
Дуже цікаво в тому лісі. Цікавіше.
Дуже цікаво.
І був на глибині два штика, не менше.
Ну. Базар Еф три рулить.
Від нового горизонту.
Український.
Ми.
Український виробник.
Так, ми так і тоді не оговорили, якими апаратами ходимо. Так, в тебе який апарат?
Так. Рутус Ультима.
Рутус Ultima і Квазар.
Еф три.
Еф три від нового горизонту.
Квазар еф три від Нового Горизонту. І Ася чотириста ай.
Так.
Ну що, поїхали далі.
Поїхали далі.
Так, сигнал глибиться, глибокий відносно. Так, але будемо його піднімати.
Так, ліс небезпечний. Є нерозірвані гранати. Так, підняли сигнал сімдесят один. Так, є, друзі. Ага, є дротик. Ну що ж, то навіть не дротик, то якась скоба. Ось така скоба була. Так, забираємо, щоб на другий раз нам не фонило. Ух, друзі, дивіться, що знайшов. Хе. Рожково-накидний ключ. Зараз, може, ще й фірму побачимо. Ого. Так. Ух ти що. Номерний знак. Так, дивіться, друзі. Номерний знак нуль нуль два сім. І. Так. Рожково-накидний ключ чотирнадцять тринадцять. Номерний знак нуль нуль два сім.
Що якийсь старий?
Мені здається, що то якийсь німецький ключ. Цікавий значок на ньому.
Сластики нема?
Свастики не видно, але значок буквами Д і Т.
Ну то сто процентів що з Німеччиною пов'язано, бо якщо де, то щось дольше може бути.
Так, гарно, друзі. Зараз ще раз глянемо, що тут у нас ще є. Сигнальчики якісь тут б'ють, цікавенькі, можливо, стояла якась ремонтна техніка. Тобто стояв рем, рембатальйон. Так. Акуратно розкопуємо. Так, щось у нас є. Так, у нас гільза. Так, і щось велике. Знову ж таки, купаємо акуратно. Невідомо, що там лежить. Так, підняли. Знову ж таки, а, друзі, у нас цілий патрон. Такий патрончик. Ось чим начинені патрончики. Так, він же нікому шкоди не завдасть. Ух ти що, який сигнал мощний. Залізо. Але мо... Ух. Так.
Так, народ, я щось знайшов. Ох, та ти що. Так. Колись були газові гранати.
Якщо були противогази, то напевне були.
Були стопудово.
Кажеться, я одну знайшов. Або то якийсь фільтр. Ось, друзі, така, можна сказати, поверхнева знахідка.
Гладенькі?
Ну, то є метал, воно і било як на метал, але був такий чіткий сигнал. Але щось там є. Та.
Ну так, тут і лимонки були теж.
Тобі лимонку на який сигнал било? А от дивись, Володь. Така штука була.
Мінус тридцять три. Що тут таке?
Ну то що я там знайшов? Думав, що газова граната. Воно тяжке.
Не кидай! Кидай!
Ха, я пожартував. <laughs>
Та ну нахуй, бля. Такі жарти, бля.
Я не знаю, що.
Що ти думаєш, що газова? То може бути і така?
Ти думаєш, що граната?
Я думаю, що граната. Але то знаєш яка? Тут закручувалась ручка.
Думаєш, це є дерев'яною?
Ну не та така велика дерев'яна, але з тих менше.
Гранатуха? Советська.
Граната?
Так, тридцять п'ятка. Совєтська.
Там заряд?
Да, то граната. То не я газова, то є граната.
Ми. Ну нахуя ти то носиш?
То совєтська.
Ну?
Я звідки знав, що граната?
Де її їбати?
Совєтська, то є вона тридцятих років, е,
Я в воду кину.
О, от там воду викинь.
тридцять п'ятка вроді.
Засідай там. Головне те, як москалі об дерево не попасти, щоб возвратка не пішла.
З тридцять п'ятого, як усіх назвали, а тридцять п'ятка.
Та що ж тут таке? І вже на щось натрапив. Так, друзі, щось є в нас? Блін, граната чи що? Ні, надіюся, не граната. У, це від старого воза. Там. Запчастина від старого воза. О, прикиньте, таких дві штуки є. Ха. От тобі на, от тобі два. Чи то вже не від старого воза. Ось, там ще одна лежить. А, гільза. Ну і патрон цілий. Не цілий, а верніше куля.
Але срібло що пів срібного. І яс там піздець. Чітко.
Третя частина.
Вітаю! А?
З чим вітати?
Що, кусочок?
Ну, чудово. Ну тут.
Але татари?
Та, татари.
Угу.
Ну, зараз я провірю, як вони.
Каже Владик, що вони колись могли і половинками розраховувати.
Так. Типа, знаєш, рубали колись. Ну я читав так, що вони рубали.
Ти то зараз пробуєш копати ще їх?
Він пробує, як в нього б'є.
Ні, ні, кажу, тут ще пробуй.
Консерви.
Бляха-муха. А!
Я вважаю, воно дуже слизьке.
Я провалився.
Угу. Тут класно було.
Він щось пищить, ні?
Ну я.
А во є. Гудзик?
Та?
Гудзик!
Старий.
Гарний гудзик.
А є ознаки якісь?
Советина.
Зірка.
Радянська.
Зірка, серп і молот.
Окупанти.
Окупанти. Окупанти ще коли тут?
Ні. Ні. То не противогази. Сто процентів ні. Ну то щось, блін, з техніки.
Від якоїсь там
Сто процентів від техніки.
латунькою било. Що, здамо на металолом. Так, друзі, у нас сьогодні фартовий день. <laughs> Дивіться, яка знахідка красива.
Нарешті.
Просто бомба. І вушко ціле.
Вообще, вообще стан має, блін, ідеально.
Ну.
Просто ідеально. Просто, блін, ще ми тут ходили скільки раз, ні? Ми тут лазили.
Народ, моїх емоцій не передати. Попав такий сигнал. Ну, я надіюсь, то не корок і не кришка. То є корок і кришка. Я дурно кричав, хлопці. Я дурно кричав. Дядя, я вже думав, почав знімати. Кришка. Володя, не спіши, не спіши.
То таліруха, блін.
Ось така намашка.